За свято Хеллоуін нам треба сказати спасибі древнім кельтам, які проживали на території Англії, Ірландії і Північної Франції. Саме їх можна назвати прародичами Хеллоуіна. Вони відзначали своє ритуальне свято, яке називалося Самайн або Савань. Самайн – це свято завершення сільськогосподарських робіт, повернення стад тварин із літніх пасовиськ та завершення збирання урожаю. Самайн вважався завершенням річного циклу і початком нового. 31 жовтня – це дата, яка стала днем поділу світу на темну і світлу частину року. Самайн насамперед сприймається як день, коли кордони між світами стираються. В давні часи це свято відзначалося 6 днів: 3 дня в темну частину року та 3 дні у світлу частину року. Самайн, як свято древніх кельтів, асоціювався зі збором урожаю, підбиттям підсумків року богом Самайном, поминанням покійних, близьких і рідних людей. Вважалося, що відмовитися від свята було неможливим, тому що це поведе за собою кару від богів, хворобу та навіть смерть. Так що свято було обов'язковим для усіх. Пізніше, коли Римська імперія завоювала більшу частину кельтських земель і новий власник вирішив внести зміни в це свято. Сайман був об'єднаний зі святом Фералія. В цей день римляни поминали померлих предків. Вони приходили на могили родичів і залишали їм вино і їжу. Вважалося, якщо цього не зробити, то мертві можуть воскреснути і будуть страшно гнівитися на вас. По мірі популяризації християнства з'являються і інші схожі свята. Наприклад, 67-й папа Римський Боніфацій IV якось освятив язичницький храм Пантеон в честь Богородиці і всіх мучеників, і в календарях зразу з'явилася нова червона дата – День всіх святих, яку відмічали 13 травня. Пізніше папа Григорій III посвятив другий собор 1 листопада. Тоді вирішили, що День всіх святих варто перенести на цю дату. І це, звісно, нікого не засмутило, що свята Сайман і День всіх святих наложилися один на одного, по факту став одним цілим. Так кельтські традиції і християнські обряди змішалися, що й послужило першим зачатком Хеллоуіна.
Нове свято було дуже важливим для людей, і вони вирішили розтягнути задоволення і відмічати не 1 листопада, а в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Свято Хелловін почало трансформуватися, люди з кожним роком відходили від релігійного підтексту, і Хелловін став все більше веселим святом. Люди починають ходити по сусідах, розповідати один одному страшні історії і вдягати чудернацькі костюми. Американці почали прикрашати свої будинки і витрачати на це свято тисячі доларів, щоб їхнє житло було самим страшним. Пізніше з'являється таке явище, як ніч перед Хеллоуіном. Молодь влаштовувала розіграші і чудила як могла, робила різні пакості. Вони говорили сладость або гадость. Це нагадує нам наш старий Новий рік на 13 січня. Це свято святкують у багатьох країнах, і в Німеччині, і Франції. В Китаї, наприклад, це свято називається Фестиваль духів. А у вашій родині є звичаї святкувати це свято Хелловін? Пишіть ваші коментарі, буде цікаво почитати. Також буде цікаво дізнатися ваші роздуми про це свято. Ну а можливо, ви маєте цікаву історію, пов'язану з цим святом, тому діліться вашими історіями у коментарях. Ну а на сьогодні буду з усіма прощатися. Всім пока-пока!